Колись і нас не стане на землі. І як би не жорстоко це звучало, але це правда, хочемо чи ні, таке життя і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо все усе і всіх, кого ми так любили. Все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і наділи. Але все буде в світі, як було. І сонце зійде, так як завжди сходить. Весною знов розпуститься стебло, але життя воно колись проходить. А ми живемо, ніби назавжди, все відкладаючи на завтра чи на потім. І спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі. Через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце. Так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагод, а нас колись не стане на землі. Цього, на жаль, нікому не змінити, та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити.